Пане Батяр, що ви скажете після свого прання? Помили. О, хвостик тепер чистий, гарненький. Ви навіть посвітліли, батяре, пане. Ну да, вже давно ми не милися. Тут треба було його трохи помити, а то він брудний. Зараз лежить тут, стоїть. Стоїть, лежить, сидить на вікні, гріється на сонечку. Ну да, сонечко трохи гріє. Головне вікно зараз не відкривати, щоб його не продуло. А ви напишіть у коментарях, чи батяр аж посвітлів, чи то мені так здається тут на сонці. Бо мені щось здається, що він реально посвітлів після миття. Ну, кінчики стали темніші, а от всередині він став світлий. Як зефірка трохи обгорівша. О. Масажик. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.